Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми будемо з вами знаходити частину числа та числа за його частиною. Запишіть в ваших зошитах число, класну роботу і каліграфічне число п'ятсот п'ятдесят п'ять. Працюємо з завданнями з підручника. Письмово. Знайди одну четверту кожного числа. Одну четверту від числа шістнадцяти. Давайте згадаємо, як це ми робили з вами в третьому класі. Щоб знайти одну четверту від шістнадцяти, дійсно нам потрібно шістнадцять розділити на чотири. Дорівнює чотири молодчиночки. Одну четверту від сорока. десять. Ми все це записуємо. Одну четверту від вісімдесяти. Одну четверту від чотирьохсот. Одну четверту від восьмисот. Молодці. А тепер працюємо усно. Знайди одну десяту кожного числа. Одну десяту від двадцяти. Одну десяту від ста. Одну десяту від сімдесяти. Одну десяту від десяти. Одну десяту від трьохсот. Одну десяту від п'ятдесяти і одну десяту від тисячі. Молодчинки. Розв'яжи задачу. Постав відео на паузу, прочитай її. А тепер читаємо разом. Купили пакет манної крупи масою вісімсот грамів. Для приготування каші використали четверту частину крупи. Скільки грамів крупи використали? Пишемо короткий запис. Купили вісімсот грамів. Використали четверту частину, як ми напишемо? Одну четверту від восьмисот грамів. І запитання використали невідомо, так, скільки використали.
Починаємо аналізувати з кінця. Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, скільки грамів крупи використали? Так, можемо, бо ми з вами знаємо, що купили вісімсот, а використали одну четверту від восьмисот. Як дізнатися, скільки використали? Звичайно, одна четверта від восьмисот – це вісімсот розділити на чотири. двісті грамів. Отже, використали двісті грамів крупи. Працюємо далі. Прочитай задачі. Постав відео на паузу, прочитай. Скажіть, будь ласка, що спільне в них? Звичайно, спільне в них те, що йде мова про желатин, є однакове число п'ятнадцять грамів. А що відмінне? Відмінне те, що в першій задачі використали третю частину від п'ятнадцяти, а в іншій задачі п'ятнадцять – це є третя частина від всього желатину, що купили. І у нас з вами різне запитання, так? В першій задачі потрібно дізнатися, скільки желатину залишилось в пакеті, в другій задачі слід дізнатися, скільки грамів желатину купили. Ну що ж, розв'язуємо ці задачі. Запишіть, будь ласка, задача. Починаємо розв'язувати першу задачу. Купили пакет желатину масою п'ятнадцять грамів. Використали його третину. Скільки грамів желатину залишилось у пакеті? Пишемо короткий запис. Купили п'ятнадцять грамів. Використали одну третю від п'ятнадцяти. І залишилось невідомо. Починаю міркувати з кінця. Чи можу я одразу дати відповідь, скільки грамів залишилось? Ні, не можу. Чому? Щоб дізнатися, скільки залишилось, потрібно спочатку дізнатися, скільки використали. Чи можу дізнатися, скільки використали? Так, що нам відомо про те, скільки використали? Одну третю від п'ятнадцяти. Значить, п'ятнадцять розділити на три. п'ять грамів желатину використали. Тепер можемо дізнатися, скільки залишилось? Купили п'ятнадцять грамів, використали п'ять грамів. Скільки залишилось? Звичайно, від п'ятнадцяти відняти п'ять дорівнює десять грамів. Записали цю задачу.
І відповідь. Складіть, будь ласка, орієнтуючись на запитання задачі. Наступна задача. Для приготування десерту використали п'ятнадцять грамів желатину. Це становить третину всього желатину, що купили. Скільки грамів желатину купили? В цій задачі ми знаходили з вами число, частину від числа. А в цій задачі нам слід навпаки знайти число за його частиною. Отже, дивіться, для приготування десерту використали п'ятнадцять грамів желатину. Ось у нас з вами є таке горнятко е, желатину. Це третина всього желатину, що купили. Це не весь, це лише третя його частина. Це означає, що, значить, купили три такі частини. Одна частина п'ятнадцять грамів, друга частина п'ятнадцять грамів і третя частина п'ятнадцять грамів. Мій пес вам вітання передає, підказує вам, як розв'язати задачу. Отже, як ми будемо шукати, скільки грамів желатину купили? Звичайно, п'ятнадцять помножити на три. Купили сорок п'ять грамів желатину. Тепер давайте з вами поміркуємо. Під час осіннього розпродажу ціна на літні речі знизилась на чверть. Визнач, якою стала ціна товару. Якою стала ціна товару? Знизилась на чверть. Отже, коштувала футболка сто двадцять гривень, а ціна знизилась на чверть. Як ми будемо дізнаватися, якою ціна зараз? Звичайно, сто двадцять розділити на чотири. Одна четверта від ста двадцяти – тридцять гривень. Одна четверта від ста шістдесяти – сорок гривень. Одна четверта від шістдесяти, одна четверта від сорока і одна четверта від вісімдесяти. Молодці! Ось ми з вами і визначили ціну товара під час осіннього розпродажу. А тепер знайди число, якщо його одна третя становить сім, сімдесят, сто двадцять, п'ятнадцять і один. Тут ми множимо навпаки. Одна третя становить сім, значить три помножити на сім. Одна третя становить сто двадцять, значить три помножити на сто двадцять.
Одна третя становить сімдесят. Значить, три помножити на сімдесят. Одна третя становить п'ятнадцять. Значить, три помножити на п'ятнадцять. Одна третя становить один, значить три помножити на один. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами знаходили число за його частиною та частину від числа. На цьому урок з математики завершено. До нових зустрічей!